Hi everyone! Рада всіх вітати на своєму каналі. Я розпочинаю серію захоплюючих уроків, які будуть присвячені розвитку розмовних навичок з англійської мови на базі зображень, мозкового штурму та різних додаткових матеріалів. Такий підхід дозволить нам не лише покращити граматику, але й розширити активний словник із використанням великого спектру слів, синонімів, прикметників, ідіоматичних фраз та стійких виразів. Ви можете брати активну участь в обговоренні теми в коментарях і таким чином долучитись до навчального процесу. Тож не зволікаємо і вирушаємо в захопливий світ англійської мови. Ми з вами зараз пограємо в гру, яка називається «Три прикметники» Three Adjectives Game. І вже назва говорить сама за себе. Тож ми маємо називати три прикметники, які асоціюються в нас з тим, що зображено на фотографії. Я почну і дуже сподіваюся, що ви продовжите в коментарях. Поїхали! І так, на першій фотографії ми бачимо метро. Британською англійською це буде Underground і американською Subway. Добиратись на метро буде go by subway або take a subway. Take дослівно ніби брати метро. Те ж саме, що ми говоримо про таксі або про автобус. Take a bus, take a taxi, take subway. Тепер поговоримо про прикметники, які в нас асоціюються з цією фотографією. Ну і перший прикметник запишу metropolitan, тому що метро в основному в великих містах, тому сюди підійде слово metropolitan, столичний, міський. Отже, перший прикметник metropolitan, другий прикметник буде підземний. Отже, метро, іменник і прикметник підземний звучить однаково underground. Underground дослівно означає під землею, підземний, underground. І третій прикметник – це швидкий. І швидкий в англійській мові є багато різних синонімів, але я напишу, можливо, той, що не так часто зустрічається. Це буде прикметник rapid. Переглянемо їх ще раз. Metropolitan – міський, столичний, underground – підземний і rapid – швидкий. Переходимо до другого зображення. На фотографії ми бачимо гамбургер, так, тобто їжа швидкого харчування, і англійською це буде junk food. Тож давайте подумаємо, які асоціації в нас виникають, коли ми дивимося на цю фотографію. Перше, що мені приходить на думку, це слово unhealthy, не здоровий, тобто шкідливий, unhealthy. Healthy – це здоровий, корисний, unhealthy, префікс заперечення, означає протилежне, шкідливий. Друге – це те, що ця їжа дуже жирна, і англійською Буде слово greasy. Так, і запишемо ще один прикметник crispy, хрусткий. Смажена картопелька, вона саме така crispy. Повторимо їх ще раз. Unhealthy, greasy, crispy. На третьому зображенні в нас термінал аеропорту, airport terminal, і які приходять прикметники на думку. Ну, перше, мабуть, huge, це здоровий, huge, а міжнародний, international, так, напишемо international. And the last one, і останнє, мабуть, добре кондиціонований, air-conditioned. Звісно, тут можна дописувати багато прикметників, але я хочу дати вам можливість висловитись. Тому підтримайте такий вид уроку в коментарях і записуйте туди свої ідеї. Отже, тепер у нас четвертий слайд. Як бачите, велике місто, city. Так, до речі, тут треба змінити нам назву. У нас вже city. І поки я пишу, ви думайте, які ми сюди напишемо прикметники. Запишу прикметник sprawling. Не знаю, чи ви чули про такі. Це означає просторий, розлогий, sprawling. Місто, яке розбудоване на великій території. Охоплює велику територію. Sprawling. Життя в такому мегаполісі доволі метушливе, тому наступний прикметник буде hectic. Hectic – це такий неспокійний, метушливий. І, мабуть, crowded – переповнений. Crowded, бо там багато людей. Crowded. І так повторимо наші три прикметники. Sprawling, hectic, crowded. Переходимо з вами до п'ятого слайду, на якому зображений музей, англійською museum, і він доволі просторий. Англійською це буде spacious. Слово space – це не лише космос, це і простір. І від цього слова ніби походить прикметник spacious. Spacious – просторий. Так, що ми тут бачимо? Музей сучасний, так, і такий трохи мінімалістичний. Тому запишемо ще два слова: minimalistic і state of the art. Отже, мінімалістичний, повторимо ще раз, minimalistic, і сучасний, новітній, модерновий є такий прикметник, як state of the art. State of the art. Дослівно ніби як витвір мистецтва, але це не іменник, це прикметник. Go on. Продовжуємо. Look here and tell me what can you see. Подивіться сюди і скажіть, що ви бачите. Ми бачимо стоянку, і англійською є два варіанти. Британською англійською це буде car park, автостоянка, так? І parking lot, американською англійською parking lot. Так, які в нас виникають асоціації? Ну, ми бачимо, що все заставлено, немає вільного місця, тому сюди якраз буде влучне слово packed. Packed означає те ж саме, що слово full, тобто переповнений. Бачимо, що автостоянка не під накриттям, тому скажемо open air. Packed – заставлена, переповнена, open air – під відкритим небом. І останнє буде прикметник paved, тобто автостоянка повністю покрита асфальтом. Отже, paved. Packed, open air, paved. І так, переходимо до наступного зображення. Перед нами bedroom, спальня кімната. І відразу відчувається такий затишок. Отже, затишний англійською мовою буде cozy. Затишна cozy. Так, в спальні ми зазвичай відпочиваємо, розслабляємось, тому доцільно буде підібрати прикметник relaxing. Від слова relax – відпочинок. Розслабляючий, так, relaxing. І дизайн цієї спальні в таких пастельних тонах, тому напишемо pastel, пастельна. Переходимо до наступного слайду, і в нас такий чудовий соняшник. Соняшник такий прямо випромінює тепло, дуже яскравий, і англійською це буде radiant. Так, соняшнику багато насіння, з якого роблять олію, тому підберемо прикметник oily, олійний. Так? Ну і нехай ще буде ще один прикметник symbolic. Символічний. Повторимо ці прикметники. Radiant, oily, symbolic. На наступному слайді в нас зображений заміський будиночок. І давайте подумаємо, якими прикметниками ми можемо його описати. І будинок, і дерева вкриті снігом. Тому перше слово буде snowy, засніжений. Сюди ще можна записати слово frosty, морозний, frosty weather, морозна погода. Ну і третє, скажемо, що будиночок ізольований від іншого світу, тому допишемо слово isolated. Тож у нас вже є три прикметники: snowy, frosty, isolated. In the next picture you can see a road. На наступному малюнку ви можете бачити дорогу. It's not winter, це не зима. It's autumn, це осінь. Бачимо різнокольорові листочки на деревах. Відразу можемо написати осінній такий пейзаж, так? Осінній і осінь, іменник і прикметник пишуться однаково. Autumn. Тільки іменник писатиметься з великою літерою, тому що пори року, як і дні тижня в англійській мові, пишуться з великої літери. Так, другий прикметник у нас, ну, дорога, мабуть, довга, тому буде long. І я відразу написала третій прикметник, такий мальовничий вид, Тому від слова малюнок picture, picturesque. Picturesque означає мальовничий. Повторимо прикметники. Autumn, long, picturesque. І так, дорога нас привела до офісу, так? Тут вже не так все прекрасно, як було на попередньому слайді, але доволі непогано. Так, давайте подумаємо, як ми опишемо це зображення. Так, тут в офісі все таке чисте, вилизане, прямо по феншую. І сюди підійде слово slick. Отже, slick – це такий ідеальний, доглянутий, чистий, можна сказати, clean. І третій прикметник буде bright, тому що тут вікна донизу і багато сонячного світла. Тому офіс яскравий. Bright. Let's repeat once again. Повторимо ще раз. Slick, clean, bright. All right, let's look here. Подивіться сюди, ми знову попадаємо на природу. Перед нами гойдалка. Вона дерев'яна, тому відразу можна записати перший прикметник wooden. Отже, дерев'яна гойдалка, a wooden swing. Далі вона така Англійською lightweight.
Невагома.
And the last adjective will be charming. І така charming, прямо чарівна. Let's repeat adjectives once again. Wooden, lightweight and charming. І от ми з вами переходимо до останнього слайду, на якому зображено колесо спостереження. Англійською це буде Ferris wheel. І давайте придумаємо три прикметники. Перше – це, мабуть, слово high, високий. Я би ще додала сюди слово slow, повільний. І останній прикметник буде entertaining, тобто той, який розважає інших.
Розважальний.
Повторимо: high, slow, entertaining задля розваги. Так, це в нас був останній слайд. Сьогодні ми з вами попрацювали над збагаченням словникового запасу. Тепер у вашому арсеналі буде в рази більше прикметників. Діліться своїми думками в коментарях. І дуже скоро вийде ще одне відео на відпрацювання умовного способу. Тому підпишіться, щоб не пропустити. Щиро дякую всім тим, хто підтримує мене на платформі Buy Me a Coffee. І всі, хто бажає це зробити, можуть перейти за посиланням під цим відео. Я вам бажаю радості і до зустрічі!